Друзі, привіт! Сьогодні не тільки дощовий день, кінець вересня, і наче вже відчувається осінь, але сьогодні ще дуже важливий день. Сьогодні святкується Всеукраїнський день бібліотек, а також день перекладача, з чим я вітаю, але хотіла б сьогодні особливо привітати своїх улюблених колег, перекладачів та свою найулюбленішу бібліотеку, публічну бібліотеку імені Лесі Українки, яка знаходиться в моєму районі і читачкою якої і постійною користувачкою якої є я і моя родина. Я хочу привітати з цим днем і побажати своїй улюбленій бібліотеці, а також всім бібліотекарям України, звісно, здоров'я. Я хочу побажати натхнення. Я хочу побажати, щоб фонди бібліотек завжди поповнювалися новими і старими виданнями, щоб вони користувалися попитом у читачів. Я хочу побажати нових яскравих проєктів, знайомства з новими авторами і їх творами. Я хочу побажати натхнення та нових відкриттів бібліотек для читачів, а читачам нових бібліотек. Дуже дякую за вашу роботу, ціную, люблю, слідкую за вашими досягненнями, новими виставками, за вашими відкриттями читачам нових яскравих сторінок історії України. Я бажаю вам щастя, здоров'я та вдачі. Щасти!